Плануючи свій успіх. Урок восьмий за двадцять п'яте лютого дві тисячі двадцять третього року. І все, що тільки робите, робіть від душі, як для Господа, а не для людей, знаючи, що від Господа ви отримаєте винагороду у вигляді спадщини, бо ви служите Господеві, Христу. Апостол Павло, лист до Колосян, третій розділ, двадцять третій та двадцять четвертий вірші. Успіх – поняття відносне. Сучасні суспільства схильні визначати успіх як накопичення грошей, слави або влади. Що таке успіх для Бога? Давайте знайдемо відповідь на це питання в п'ятнадцятому псалмі. Справжній успіх – це стати зразковим громадянином Царства Небесного. Бог дав нам пораду в Біблії для досягнення цього успіху. Часом світський успіх з нею несумісні. Планування успіху, вдалий шлюб, успішні сім'ї, успішна робота, поради щодо досягнення успіху. Планування успіху. Все, що рука твоя може зробити, зроби це з своїм вмінням. Еклесіаста, дев'ятий розділ, десятий вірш. Якщо ви хочете досягти успіху в цьому житті і бути готовими до наступного, дотримуйтесь цієї поради, не залишайтесь бездіяльними. Приповістки, шостий розділ з дев'ятого по одинадцятий вірш, тринадцятий розділ, четвертий вірш та двадцятий розділ, четвертий вірш. Час дозвілля та відпочинку є необхідними, але Бог створив нас, щоби ми були активними. Книга Буття, другий розділ, п'ятнадцятий вірш. Він не хотів, щоби ми були отяжені роботою, але працювали з радістю. Дорослі та молодь повинні щось робити, працювати, оплачено чи благодійно. Діти та підлітки повинні розвивати свої фізичні та розумові навички шляхом навчання та практики. Навіть люди похилого віку отримують благословення, коли вони активні, відповідно до своїх здібностей.
Вдалий шлюб. Тоді Ісак покликав Якова і поблагословив його, і наказав йому, і сказав: «Не бери собі жінки з дочок хананейських». Книга Буття, двадцять восьмий розділ, перший вірш. Згадай свого Творця за днів юності твоєї. Книга Еклесіаста, дванадцятий розділ, перший вірш. Це дуже особлива порада, яку можна застосувати до всіх сфер нашого життя. Це включає і нашу освіту, та те, як ми заробляємо на життя, щоб задовольнити наші основні потреби, такі як їжа, одяг і дах над головою. Це також є корисним під час планування шлюбу. Як творець повинен брати участь у виборі супутника життя? По-перше, слідуйте за ним, дбаючи більше про внутрішнє, ніж про зовнішнє. Перше Самуїла, шістнадцятий розділ, сьомий вірш та Приповістки, тридцять перший розділ, тридцятий вірш. Також переконайтеся, що ви зможете розділити все своє життя, включно з духовним життям зі своїм партнером. Книга «Вихід», тридцять четвертий розділ, п'ятнадцятий та шістнадцятий вірші, книга «Повторення закону», сьомий розділ з третього по четвертий вірші та другий лист апостола Павла до Коринтян, шостий розділ, чотирнадцятий вірш. Успішні сім'ї. Але коли хто не дбає про своїх, а особливо про домашніх, той відрікся від віри і гірший за невіруючого. Лист апостола Павла до Тимофія, п'ятий розділ, восьмий вірш. В ідеальних умовах чоловік був би основним годувальником сім'ї. Таким чином, дружина може виховувати їх дітей так, щоб вони згодом стали незалежними людьми і були готові до життя і свідомо прийняли істину про вічне життя. Сучасний спосіб життя чи деякі виняткові обставини можуть змусити розподілити ці обов'язки або змінювати їх. Згідно з Біблією, кожна християнська родина повинна піклуватися про своїх дітей. І забезпечте їм християнську обстановку вдома. Навчіть їх сумлінно ставитися до праці. Переконайте, що вони отримують хорошу освіту.
Христос Надія світу, розділ сьомий, як дитина, сторінка сімдесят друга. Кожен має знайти собі заняття, яке буде корисним для нього самого та корисним для суспільства. Бог призначив працю як благословення, і лише стараний працівник знаходить справжню славу і радість життя. Бог схвально покладається з любов'ю на дітей і молодь, які з радістю беруть участь у виконанні обов'язків по домогосподарству, розділяючи тягар батька і матері. Такі діти вийдуть з дому, щоби бути корисними членами суспільства. Успішна робота. І все, що тільки робите, робіть від щирого серця, як для Господа, а не для людей. Лист апостола Павла до Колосян, третій розділ, двадцять третій вірш. Павло радить нам завжди добре виконувати свою роботу, а не лише завойовувати чиюсь прихильність, коли вони дивляться на вас. Лист апостола Павла до Єфесян, шостий розділ, шостий вірш. Ми покликані працювати сумлінно та завжди догоджати Богові, замість того, щоб догоджати нашим менеджерам чи клієнтам. Тоді всі будуть задоволені. Лист апостола Павла до Колосян, третій розділ, двадцять третій вірш. Багато роботодавців будуть благословенні через чесних працівників, як свого часу Лаван був благословенним вірною працею Якова. Книга Буття, тридцятий розділ, двадцять сьомий вірш. Історія Йосипа є ще одним прикладом. Він почав свою кар'єру як раб нижчого рівня, але став менеджером свого пана, зрешту всього дому. Потіфар цінував ставлення Йосипа та отримані Божі благословення через нього. Книга Буття, тридцять дев'ятий розділ з першого по п'ятий вірші. Життєві нариси Елен Уайт, розділ п'ятдесят перший, Робота і освіта, сторінка триста п'ятдесят третя. У будь-якому виді роботу, яку необхідно виконати, є честю. Нехай закон Божий стане стандартом вашої діяльності, і він облагородить і освятить всю роботу. Вірність у виконанні кожного обов'язку робить працівника благородним і розкриває його характер, який може схвалити Бог.
Поради щодо досягнення успіху. Він буде як дерево, посаджене над водними потоками, що приносить плід своєчасно, у свою пору, і його листя також не пов'яне, і все, що він робить, матиме успіх. Книга Псалмів, перший розділ, третій вірш. Головна біблійна порада щодо досягнення успіху – уникати зла і сприймати закон Божий як свою насолоду. Псалом перший, перший та другий вірші. Інші поради Біблії. Приповісти Соломона, третій розділ, п'ятий вірш. Не покладайся на власний розум, шукай поради у Бога. Приповісти Соломона, двадцять сьомий розділ, двадцять третій по двадцять четвертий вірші. Слідкуйте за своїми доходами та витратами. Приповістки Соломона, п'ятнадцятий розділ, шістнадцятий вірш. Живіть по коштах, витрачайте менше, ніж заробляєте. Приповістки Соломона, шостий розділ, шостий по восьмий вірш. Зберігайте частину свого доходу. Приповістки Соломона, двадцять другий розділ, сьомий вірш. Уникайте інфекцій, таких як ковід дев'ятнадцять. Приповістки Соломона, тринадцятий розділ, четвертий вірш. Будьте старанним працівником. Книга Малахії, третій розділ, десятий вірш. Будьте вірними, повертаючи свої десятини та пожертвування Богові. Євангелія від Матфія, двадцять п'ятий розділ, з чотирнадцятого по двадцять перший вірш. Пам'ятайте про вічне життя, живучи цим життям. Освіта, розділ п'ятнадцятий. Принципи та методи ведення бізнесу, сторінка сто тридцять восьма. Наша справа або покликання є частиною великого Божого плану, і якщо воно виконується відповідно до його волі, він сам відповідає за результати. Будьте співпрацівниками Божими. Перший лист апостола Павла до Коринтян, третій розділ, дев'ятий вірш. Наша частина – це вірне дотримання його вказівок. Тому тривожним опікам, турботам не місце. Навпаки, потрібно розвивати старанність, вірність, уважність, ощадливість і обачність. Кожна здібність має бути використана в найвищій мірі. Але все залежати буде не від успішного результату наших зусиль, а від обітниці Божої.